Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, поки музичка грає, ми з вами спокійно йдемо, щоб не загаювати ваш час. Наперед, зараз будемо про плуги, ціну, які є і яка між ними різниця. Е, зразу по факту, не все, що тут є, ви перед собою бачите, верніше, не все, що назву, тут є. Є ще велика частина їх на складах. Ну, постараюсь вам зараз того, що тут є, максимум показати. Значить, дивіться, почнемо ми з самого простого, це з наших мотоблочників і мототрактористів. Їх уділяти увагою не потрібно. Дивіться, хлопці, якщо для вас, то плужок, ось його рама, ось його корпуса. Е, корпуса захват два дев'ятнадцять, ну той один сантиметр, вважайте, що це два двадцять. Його ціна буде коштувати вам п'ять тисяч гривень. Це вам от кажу зараз, на ці буду казати в гривнях, а на інші плуга, іменно трактористів, буду і в гривнях, і в доларах казати. Ну учтіть, сьогодні долар один, ну курс, завтра інший, і ціна в гривнях буде скакати. п'ять тисяч. Є два плужка однокорпусних, тільки один так же саме два двадцять, а другий два двадцять п'ять. Що один, що другий буде коштувати дві тисячі вісімсот. Все, більше для мототрактористів, мотоблочників, з плугів, на жаль, тут нічого немає. Ніяких інших модифікацій, моделей і тому подібного. Тепер давайте перейдемо до трактористів. Тут є де розігнатися. Буде два варіанти плугів. Ось ці зелененькі — це Польща. Ось вони всі стоять. Можете зразу подивитися на стойки, якого вони макара, як вони зроблені, яка там толщина металу. І от, будь ласка, вважається наше українське. Зроблено in Ukraine. Будь ласка, наліпка, все як положено. Все красиво. Ну, чесно говоря, то, що вважається польським, воно буде набагато крепше і потужніше. Ну, тепер давайте йдемо по цінах. Буду казати ціни і плюс якісь моменти постараюсь роз'яснити. Український два по двадцять коштує десять тисяч п'ятсот або двісті сімдесят шість доларів. два по двадцять з предплужником дванадцять тисяч вісімсот або триста тридцять сім доларів. два по двадцять з предплужником і регулюванням коштує чотирнадцять тисяч двісті або триста сімдесят чотири долари. Що таке оце П Р Р Р з регулюванням? Оце ось він вам перед вами. Тобто, оце ця чортня, що можете його регулювати На трактор. Отак от. Буде дорожче йти. Но зато буде в роботі, скажімо так, більше комфорту. Єсть. Дальше. два по двадцять п'ять. дванадцять п'ятсот або триста двадцять дев'ять доларів. два по двадцять п'ять з предплужником чотирнадцять дев'ятсот або триста дев'яносто два долара. два по двадцять п'ять просто з регулюванням тринадцять сімсот або триста шістдесят один долар. два по двадцять п'ять з предплужниками і з регулюванням шістнадцять п'ятсот або чотириста тридцять чотири долара. два по тридцять без нічого п'ятнадцять п'ятсот або чотириста вісім доларів. три по двадцять дванадцять дев'ятсот або триста тридцять дев'ять доларів. три по двадцять з предплужником шістнадцять сімсот або чотириста тридцять дев'ять доларів. І три по двадцять п'ять шістнадцять триста або чотириста двадцять дев'ять доларів. Це наші українські. Якщо що, то зупиняйте, там по цінах записуйте. Бо якщо на кожен зупинятися розказувати, то все буде дуже довго і муторно. Зразу можу сказати, ну реально дивіться. Це на що, це на що. Давайте глянемо ось. два по двадцять. Україна. Бачите? Тепер дивіться. Метал і тому подібне. Тобто, ну, якщо він коштує дешевше від такого ж самого, але польського, то зразу зрозуміло чого. Ну плюс є польський ось такий, зараз ми про нього будемо говорити, на нього одна ціна, а є польський ось такий розібраний. Вони однакові, але на нього ціна інша. Зараз дійдемо і обсудимо. Давайте до поляків, дивіться. два по двадцять п'ять. Це ось цей поляк, на якому гордо пише Бомет. чотирнадцять сто або триста сімдесят один бакс. Єсть? А є такий же самий поляк. Ось це він стоїть. На нього ціна буде сімнадцять вісімсот або чотириста шістдесят вісім доларів. Що той, що той два двадцять п'ять. Що в того є регулювання, бачите? Що в цього є. Но. В цього є ось ці відкидачі. Раз. І в нього більш потужніша рама. Два. І якщо їх рівняти, вроді би захват один той же самий, але по факту два зовсім різних плуга. Якщо у вас такий, скажімо, хороший Донфенг, то краще вже брати його. Єсть. Дальше. Польський три двадцять п'ять, двадцять три тисячі триста гривень або шістсот тринадцять доларів. Це вже, щоб ви розуміли, ось таке чудо техніки, воно лежить, і це ось до його йдуть стойки. Далі йде три по тридцять, це двадцять вісім тисяч гривень або сімсот тридцять сім доларів.
Ну, кажу вам зразу. Ну, реально, дивіться. Стойка це, мабуть, два по двадцять хай буде. Метал, конструкція, як все зроблено. І відходимо, ну, до нашого. Я не кажу, що він поганий. Я просто вам кажу, яка в них іде різниця. Сама стойка, полиця. Тобто там буде все набагато більше, товще, крепше, важче. Бо в мене як батько бере, наприклад, трубу профільну, і він її не дивиться там по мілітражу, там два міліметри вона два з половиною чи три, він її бере в руку і каже, оце вещь, а то не вещь. Так же саме тут. Бо багато хто знає з хлопців бере, наприклад, купляє плуг і починає що робити? Правильно, колотити вдома бетон. Заливають сюди бетон, потім заварюють і роблять таким чином плуг важче. Ну, таке має ноу-хау на право жити, тому що, як не крутіть, кожен виходить з того, що в нього робиться в гаманці. Щоб всіх були нормальні гроші, то ми б з вами тут б не сиділи і ці відосики не знімали, а ходили в магазин і купляли продукти, согласіться. Так що так от. Далі буде відос по кентаврах. Це вам анонсик. Не кентаврах, а Д В на п'ятдесят коників. Там вже про нього трошки прочитав. І буду вам тихенько про нього розказувати. Ну а далі доберемося вже до інших тракторів, плюс їх порівняння. Ще планую в дальнішому засняти ось ці такі сівалочки. Довольно вони такі прикольно виглядають. Цікаво, скільки вони коштують. Ціну їх не знаю. Це все буде в майбутньому. Все подивимося, узнаємо і розкажемо. Ну все, друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім здоров'я! Якщо що, пишіть в коментах, може десь щось проговорився, ну, якщо що, поставити на стопчик і все вам буде видно. А там вже дам відповідь. Все, всім здоров'я, до побачення.